Акули населяли наші моря і океани нашої планети протягом мільйона років і заслуговують славу самих небезпечних істот для людини. Серед п'ятисот п'ятдесяти видів акул відомо тільки десять дійсно небезпечних для людини. Але цікаво, яка сама найнебезпечніша серед них. Тому вчені відкрили новий вид акул, які живуть на великій глибині. Це відео я зробив для вас. Ласкаво прошу. Представляю вам десять найбільш небезпечних вбивць океану. Поїхали! Десяте місце. Синя акула. Їй дали таке названня за кольору її тіла. Довжина цієї акули в середньому чотири метра. Природа не дала цій акулі розпізнавати кольори, але дала їй інші рефлекторні здібності. Тому вона все добре відчуває. Живе во всіх морях. Багато разів синя акула нападала на людей з найбільш неприємними наслідками для нашого виду. Дев'яте місце. Акула молот. Це агресивний хижак. Зустрітися з ним можливо не тільки на глибині, але і біля берега, на мілкому просторі, де частіше всього і відбуваються напади на людину. В середньому її розмір состоїть із чотирьох-п'яти метрів, з челюстю довгі та пилообразовані зуби. Ця древня акула відрізняється великою агресивністю, швидкістю та маневреністю, а також відсутність жалості до ворога та особисто до людини. Восьме місце. Піщана акула. Її длина може досягати чотири з половиною метра. В своєму арсеналі має длинні гострі і закручені як леза зуби, що вкупі з міцними м'язами не залишає шансів на життя жертві. Звання самою безжалісною мисливицею піщана акула заробила на берегах Африки, де не давала своїй жертві шансів на життя. Сьоме місце. Сіра рифова акула. В своєму арсеналі має тригольні зуби з зазубреними краями. Акули мають довжину около двох метрів. Її часто можна зустріти біля узбережжя Флориди. Велику швидкість і маневреність їй забезпечує тіло, яке має форму торпеди. Також вона має чорну окантовку на хвості. Жорстока і безжалісна, вона може прийти в скажений стан від простої вібрації води і без сумнівів почне наносити ураження об'єкту.
Шосте місце. Акули мако. Ці безжалісні вбивці можуть бути знайдені будь-де і досягають чотирьох метрів довжину. Це саме найбільш швидка акула серед інших. Дуже багато випадків, коли ця акула нападала на людей в пляжному місці. Також вона може нападати на човни в відкритому морі. Це дійсно скажена акула. Вона здатна випригувати з води до шести метрів, а в погоні здатна навіть вискочити на берег. П'яте місце. Длиннокрила акула. Вона має довжину до чотирьох метрів, має довгі плавники, також має гострі, як леза, зуби та скажений характер. Але, на щастя, біля берегу її зустрічають рідко. Але на її рахунку багато жертв серед людей. Мешкає цей вид акул в багатьох місцях тропічних вод. Четверте місце. Тигрова акула. Вона має лякаючі розміри, які досягають до п'яти метрів довжину. Любить теплі води Карибського моря та Мексиканського заливу. Дуже часто веде охоту біля самого берега та біля пляжного відпочинку. В час нападу розвиває неймовірну швидкість, яка супроводжується неймовірною безжалісністю. Третє місце. Біла акула. Її довжина просто неймовірна, до шести метрів і більше. Вага буває більше трьох тонн. Вона атакує і в теплій, і в прохолодній воді, як на глибині, так і біля самого берега. Її фішка – це внезапність. Вона також мешкає в багатьох місцях тропічних вод, а в Австралії їй дали прозвище «Біла смерть». Друге місце. Бича акула. Її вважають самою агресивною акулою. Свою репутацію вона заслужила, бо багато б'ється і має коротку морду. Вона володіє міцними щелепами, а також неймовірною маневреністю та набором гострих, як кинжали, зуби і серйозною прожерливостю. Вона також виживе в прісній воді. Вона живе в багатьох місцях, особливо полюбляє Багамські острови. І представляємо вам перше місце – це мегалодон. Перше місце по праву належить цій величезній, як сам авіаносець, акулі. Літописи кажуть, що десять-п'ятнадцять мільйонів років назад в водах океану жила велика акула, а у її існуванні навіть зараз ходять слухи. Довжина її була двадцять-двадцять п'ять метрів. Вона могла розкрити щелепу діаметром два метри.
А її жертвою міг стати хто завгодно. Вчені кажуть, що акула ще живе на великих глибинах. Ну, якщо це правда, то у людей виникнуть великі проблеми. А які вам ще відомі агресивні акули? Напишіть в коментарях.